Теж снігом закурило тут. Люблю приїжджати сюди. О, закрито? А ні, відкрито. Хтось відкриває. Гарно. Зима двері закриваються. Ні, а. Трошки мало тут світла.
Дитятку маленькому тріє царі несуть дари, на народженому, а звізда проваджає, над вертепом просвіщає, де дитя в яслах лежить, а звізда проваджає, над вертепом просвіщає, де дитя в яслах лежить, і ми гори, якся зори, всіся небо здвигайте, і вся птиця суперната, все вгору возлітайте, сонце місяць со звіздами, ти його Адамом, нині розвеселіться, й сонце місяць со Звіздами ти є Адамо, нині розвеселімся, люди єрці, патріархи, всі ся не злутішайте і о Тройце, супроройце, весело заспівуйте, вже ся раче народити з пречистої воплотити, з пресної Діви Марії, вже ся раче народити з пречистої воплотити, з пресної Діви Марії і ангели, архангели, землі воспівуйте голосами сотрубами, вдячно пригравайте над вертепом Вифлеємі, в новім домі, його домі, де Христос наш родився, й над вертепом Вифлеємі, в новім домі, його домі, де Христос наш родився, і ми нині всі вірнії, весело заспіваймо рожденому й безсмертному, низько ся кланяймо, котрому честь і хвала і на віки віков слава, яко й Пану і нашому, й котрому честь і хвала і на віки віков слава, яко й
Це чудотворна ікона. Ну, для тих, хто не знає, це, це дари людей, які зцілилися. Бачите, кілька нога, рука, такий орган, серце. Йдемо, ще туди зайдемо. О, бачите, якого року? тисяча вісімсот тридцять четвертий. Року Божого закладено горішній камінь храму Преображення Мокрицького. Завершено будову храму в тисяча вісімсот сорок другому. Я не знаю, як вітер, напевно, що сильно задуває, але бо тому що така погода, це на вершині гори, така погода чисто зимова, хоча нуль градусів. І отак. Ну, зараз я ще трошки зазніму, покажу, бо писали мені коментар, щоб зазняти більш, більш розгорнуто. Тому і так трошки показую.
Бач, з чого зроблено? З гільз. Бач хрест. Тут різні хрести, а це з гільз. Це вже з теперішньої війни, я так розумію. Тут різні хрести встановлені. О, трошки в снігах. Так як гріб Господній. Трошки освітлення тут мало. Тут колись я був цей. З дружиною ми приїжджали, то був частинка з хреста, на якому був розп'ятий Ісус. Це живі квіти, напевно, що. Та бо он пов'яли трошки. А оце хрест, хрест, з яким впродовж двадцяти років паломники ходили по хресній дорозі в Єрусалимі. Оце в самому Єрусалимі він був. І двадцять років його носили. На тих святих місцях він був. Так, Тарас пішов дати за здоров'я, а я ще тут трошки дознімаю. Теж як гарно зроблено. Все красиво. Я попробую зараз місце десь от знайти, щоб оце розказати ту історію. Так, щоб вітер не дув.
Та тут дує вітер. Христос рождає. Славімо Його, слава Ісусу Христу, дай Боже всім здоров'ячка. Е, зараз я в Гошеві е, і хотів би розказати одну історію, надіюся, що не сильно вітер задуває. Хотів би розказати одну історію, яка в мене пов'язана з Гошевом і чому я люблю це місце так. Бо я от переніс важку операцію, ну і перед самою операцією я приїхав сюди помолитися. І вставши на коліна, я молився за зцілення. І коли я молився за зцілення, я... на мене так як щось зійшло. От відчув я, певно, не знаю, ну навіть не можу вам пояснити це словами. Ну, це свого роду, так як вітерець такий подув, ну щось наподобі того. Ну, візуально це нічого не було видно, я просто це відчув, що через мене пройшла, пройшла, пройшла така хвиля. Така хвиля. А в той момент я молився, щиро молився за зцілення. Діагноз в мене був такий не зовсім втішний, це дуже страшний діагноз, онкологія. І помолившись, і мене кинуло просто в піт. Ну, уявіть собі, що в холодному приміщенні ж ніхто не потіє. А мене кинуло в піт, я поблід, змінився так е- на лиці. І, чесно кажучи, ну, я розумів, що це Божа сила, і я, правда, я твердо в це вірив, бо тоді, коли, особливо, коли в нас якась біда, ми тоді, правда, щиро молимося і просимо в Бога допомоги. І тоді, коли я якраз оце молився, я це відчув. І після того я пішов на операцію, а лікарі всі говорили, там чуть-чуть були там трошки сумніви, але в більшості це було однозначно, що це онкологія, що це пухлина, це в легенях. І коли після операції вирізали цю частину легені, і, значить, сказали, а це не онкологія. Я просто згадав цей випадок, і коли я молився, теж я говорив, що якщо відбудеться чудо, я буду все, всім про це розповідати. Так що щира молитва дуже сильно допомагає. Якщо ти щиро віриш всім серцем, воно справді дуже сильно допомагає. Так що моліться до Бога, моліться за тих хлопців, які на передовій. Просіть Бога за спасіння, за зцілення. І також перевіряйтеся, перевіряйтеся, йдіть до лікарів, перевіряйтеся, чи ви здорові. Це потрібно.
Ну, дуже я люблю це місце, я вже говорив. Я дуже люблю це місце. Це справді тут така особлива атмосфера, що ти себе відчуваєш спокій, певний спокій, таке заспокоєння, таке, ну, важко такі пояснити речі, насправді. Ось так. Христос рождає.
Це дуже сильно, особливо е, у тих моментах, коли люди просять е, про здоров'я.
Та, та, та.
Е, літком е, восени я спостерігала, <clears throat> люди на колінах йдуть до неї, на колінах.
Та.
Звичайно, коліна об- обмотані, ну бо то, то ж неможливо.
Та, звісно.
Але йдуть до неї, і одна жінка тут була така, вона вже небіжка, вона померла вже, а її дочка живе. І їй, е, у неї дочка захворіла на рак. Ну ось і вона, вона почала е, дуже молитися з дочкою, просити Богородицю. Вам з молоком без?
Ні, ні, без молока. Та.
Е,
Звичайне експресо. Зараз, зараз я розрахуюся.
а я вам американо зробила.
А, ну нехай буде, це, це не страшно.
Ну і вона молилася і йшла з нею до Богородиці, і вони так прості, просто про- простягалися, просили. Якось дякувати Богу, вона вижила.
Та, а в мене, якщо в мене така історія, бо я казав тоді, коли відбулося це зцілення, що я буду всім розповідати. Ну, таки дав собі це.
М.
І я отут зараз відео знімав, якраз теж розповідав цю історію про чудо, яке от особисто зі мною відбулося.
То шкіра пресована.
Mm. Угу. А, це щоб носити на цьому.
Так, так, на, на, на тілі.
Та.
І він так, е, знаєте, е, витягує, витягує мені і каже: бачите, я у вас од- е, один рік я був у вас і, і купив собі такі, і вона постійно біля мене.
Та, то сила віри.
А я кажу, ну це, це кажу, добре, це дуже добре, кажу, що ви її носите. Ну, ми так розговорилися, він каже до мене, а ви знаєте, я вам розкажу, чому так сталося. Я е, їжджу на великій машині. Ну, я так зрозуміла, е, оті машини, та, на ті фури.
Ну, на фурою оцей, та.
І каже, я щось їхав, їхав, чого я спинився там на дорозі?
Просто не знаю. Я їхав, щось думав собі, ну і раптово зупиняюся чогось собі.
Ангел-охоронець.
І думаю, а чого я тут спинився? Тут дорога до, до Гошівського монастиря через е, ліс.
Угу. Я знаю, колись туди йшов.
І думаю собі, ну як я там зупинився, побіжу-ка я помолюся до Богородиці. Каже, я підбіг сюди, ну скільки я тут був? Ну, трошки був, каже, довго я не був. А біля мене ця Богородиця була завжди. Я, каже, побіг у церкву, помолився, все зробив собі і біжу назад, тому що в мене час піджимає.
Угу.
Каже, я сів у машину, та й, каже, їду. І буквально перед Стрийом, каже, як я був, я дивлюся, то велика аварія. І я, каже, собі так співставив.
Що, ну, та.
Я міг бути в тій аварії, ну, скільки я собі співставив ті, ну, ту годину, то, ті півгодини, скільки там, сорок хвилин до, їхати, ну, так більш-менш, каже, я собі підставив.
Та. Та, та.
І думаю, Боже, то мене Богородиця просто уберегла, що вона мене направила сюди.
Та. Є.
Не би їхав туди, а так і направила вона його сюди. Бачите, яка Божа сила велика.
Є таке, та.
Ну, то
Дуже велика, і насправді ми маємо вірити. По-перше, тут має бути віра в серці.
та, о, власне, тут має бути не то, що е, інколи багато людей є таких, що просто приходять, як я знаю, на екскурсію, чи як.
Є віра в серці, то... Так, так.
Ну, але, е, бачите, у кожного є свій час. Я завжди так кажу. Кожна людина має свій час тоді, коли вона може звернутися до Бога.
Досить слизько, але виїхати можна. Чи можете першу дати?
Ти на другий.
Я на другу, так. Першу бути. Там може бути трошки слизьковато. Бачиш, як сама газує. Але дорогу файно прогорнула.
Царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють, ой ти царю, царю, небесний.